Вітаю вас на каналі Жизнь Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 25 копійок 1992 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 3 ВМ. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, дізнаємося особливості аверса, поговоримо про реверс монети, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, 25 копійок 1992 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні тиражем 500 мільйонів екземплярів на Луганському монетному дворі. Вага монети 2,9 грама, діаметр 28 мм. Гурт монета має переривчасто-рифлений, тобто 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І в даному відео ми з вами поговоримо про те, як визначити штамп 3 ВМ 25 копійок 1992 року. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса. Які особливості має аверс 25 копійок 1992 року, який має штамп 3? Отже, по аверсу монета, яка має штамп 3, характеризується так. Середній зуб тризубця, він закруглений, товстий. Листя, вони плоскі і знаходяться в одній площині. Шрифт в слові «Україна» він тонкий, а з правої сторони другого колоса знаходиться 4 зерна. Саме про ці зерна ми зараз говоримо. Отже, саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати по каталогу ІТК штамп 3 25 копійок 1992 року. Після визначення аверсу монети ми обов'язково переходимо до визначення реверсу монети. Які особливості має штамп ВА, який сьогодні нас цікавить? Для визначення штампу ВА ми рахуємо вітки калини, починаючи саме з цієї. Це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Для того, щоб визначити штамп ВА, нас цікавить грона номер 8, 1, 2 та 3. І ми можемо сказати про штамп ВА таке, що ягоди вони крупні та мають дирочки, зокрема в гронах номер 8, 1, 2 та 3. Також шрифт він тонкий та рельєфний, а права ягода грон номер 5, саме ця знаходиться під центром букви П. Саме такі характеристики та саме так ми можемо докладно охарактеризувати реверс штамп ВА.
Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця 25 копійок 1992 року, штамп 3 ВАМ. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт монети має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, то мілка насічка йде у 8 сегментів по всьому колові монети. Саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати дану монету. Після того, як ми зробили докладну характеристику, ми можемо поговорити про ціну даної монети. На даний час монета, яка має відношення аверсу до реверсу, така як перед вами, тобто штамп 3 ВАМ, в звичайному обіговому стані коштує від 150 до 200 гривень. Але якщо при переборі ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто така монета, що випущена Національним банком та не була в обігові, то ціна такої монети складе від 400 до 500 гривень за даний екземпляр. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має шосту ступінь, тобто зустрічається приблизно 1 на 20 тисяч монет звичайних штампів. У 25 копійках 1992 року до монет звичайних штампів ми відносимо штамп перший, це штамп 1АМ, зі штампом другим це штамп 1БАМ та штамп 2БВМ. Саме це будуть звичайні штампи. І така монета зустрічається 1 на 20 тисяч саме тих штампів, про яких я вам тільки що сказав. Які ж монети в 25 копійках 1992 року можуть коштувати більше, ніж ціна даної монети? Як завжди, ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлялася дана монета. Стандартні 25 копійок 1992 року виготовлялися з латуні. Проте, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена з іншого металу, до них ми можемо віднести алюмінієву бронзу, немагнітну сталь, магнітну сталь, нікелевий сплав, мідно-нікелевий сплав, мідь, алюміній чи навіть срібло, то це буде пробна монета, яка відома лише кількома тиражами, виготовлялася на монетному дворі, і ціна її буде стартувати від 10 тисяч гривень, може навіть доходити до 15 тисяч гривень. Про штамп 25 копійок 1992 року 3 ВМ, якщо ви знайдете в іншому металі, ціна складе від 20 тисяч гривень за одну монету. Також ми особливу увагу звертаємо на те, чи гурт монети гладкий, чи він має насічку. Стандартні монети мають насічку, яка йде у 8 сегментів по всьому колові монети. Але якщо ви побачите, що насічка на монеті взагалі відсутня, гурт монети буде гладким, то це вже буде дуже цікава монета, яка буде коштувати від 8 тисяч гривень. Але щодо гурта хочу сказати таке. Є монети, в яких гурт сточений механічно. Якщо ж гурт сточений механічно, монета не має ніякої колекційної цінності, коштує рівно свій номінал 25 копійок. Тобто увагу по гуртові ми звертаємо на те, щоб гурт був гладкий. Гурт гладкий значить те, що він не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі. Наступне, на що ми звертаємо увагу, чи монета є магнітною чи не магнітною. Латунь є метал, який є немагнітним, тобто, якщо ви знайдете монету, яка не прилипає до магніту, це буде стандартна монета. Але якщо ж вам попадеться 25 копійок 1992 року, яка прилипає до магніта, ціна монети стартуватиме від 15 тисяч гривень зі штампом 3 ВАМ. Тому на це також звертаємо увагу. І основне, ми дивимося на відношення аверсу до реверсу. Якщо при переборі та повороті монети ви побачили, що аверс відноситься до реверса, саме так, як зараз я вам показую, на 0 градусів, це буде стандартна монета. Але якщо при переборі ви побачите, що аверс відноситься до реверса з поворотом на 30 градусів, це вже буде колекційна монета. Ціна зі штампом 3 ВМ складе від 1 тисячі гривень. Якщо ви знайдете з поворотом на 90 градусів, ціна складе від 2,5 тисяч гривень за дану монету зі штампом 3 ВМ. Але ж якщо вам пощастить і ви знайдете, коли відношення аверсу до реверсу складає поворот 180 градусів, це буде цінна монета, ціна від 6 тисяч гривень зі штампом 3 ВМ. Може бути навіть більше, залежить від стану монети та того, наскільки зацікавлені колекціонери в даній монеті. Саме такі особливості та саме такі характеристики хотів вам розповісти про штамп 25 копійок 1992 року, який має штамп 3 ВМ. Якщо у вас залишились запитання по тому, як його визначити, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А в наступних відео ми будемо говорити про монети України, які ми можемо зустріти в обігові на даний час, проведемо їх докладну характеристику і обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Якщо ви маєте монети, які ви хочете прислати на оцінку, обов'язково присилайте, номер знаходиться в шапці профіля на Viber та Telegram. По даній монеті хочу додати, що, як показує практика, вона зустрічається доволі нечасто, в обігові її знайти складно, але можливо. В народі даний штамп називається бублики в третьому штампі. Саме така її назва. Якщо маєте ще якісь питання, прохання задати. Зараз залишу пару секунд, щоб ви ще раз ознайомилися з цією цікавою монетою. Тож, всього найкращого.